Це болюче питання хвилює багатьох. Чому мій син загинув? Невже він був гіршим за інших? Але Слово Боже вчить нас, що смерть – це не кара від Бога. Апостоли Яків і Петро обидва були улюблені Ісусом, але їхні долі були різними. Якова вбили мечем ще на початку його апостольського шляху, а Петро ще довго жив і прославляв Бога. Дії дванадцять один три. І Яків, і Петро були однаково дорогі Ісусу, але кожен з них мав свою місію. Господь ніколи не обіцяв, що наше життя буде безпечним або що воно буде без зла. Навпаки, Ісус сам казав: «Стережіться, щоб ніхто не ввів вас в оману. Ви почуєте про війни, тоді видаватимуть вас на скорботу і вбиватимуть вас. І ще у світі будете мати скорботу, але будьте мужні, я переміг світ». Івана шістнадцять тридцять три. Тож чому так стається? Тому що Бог прославляється двома шляхами – через чудеса і перемоги, а також через страждання і мучеництво. Іноді Бог рятує, щоб засвідчити свою силу, а іноді дозволяє страждання, щоб прославити свою вірність у житті вірного мученика. Так було в житті Стефана, першого мученика, про якого читаємо в Діяннях апостолів сім, п'ятдесят п'ять, шістдесят. Отже, смерть не означає, що людина більш грішна за інших. У кожного своя місія. І для Господа дорогі ті, хто навіть у смерті залишається вірним йому. Як написано, дорогоцінна в очах Господніх смерть вірних йому. Псалом сто шістнадцять, п'ятнадцять. Так, наші серця плачуть за тими, хто пішов. Але ми знаємо, Бог любить їх. Він дав їм місію, яка прославила його. Тож не сумнівайтеся, ваші близькі не були самими грішними. Вони стали його свідками, навіть ціною свого життя. Хай Господь зміцнить вас цією надією. Мир вам!